Всім привіт! Сьогодні дуже цікаве знов таки відео по знову ж таки тому Сандеріку, якому ви бачили два попередніх тижні. Давайте почнемо з історії, яка почалась з цим автомобілем. Автомобіль поїхав на установку причіпного до когось там. Встановили, коли власник під'єднав причеп, згорів запобіжник, <clears throat> завоняло проводкою, він швидко скинув клему, але тим не менш приїхав до мене на ремонт. Сказав, що десь там біда, десь там задимілось. Ну, я заглянув на блок запобіжників і побачив, що біля блоку запобіжників згорівший провід. З мого досвіду, коли провід згорає біля блоку запобіжників вже, то це вже дуже велика біда. Поясню чому. Коли є пошкодження, воно згорає зазвичай дуже там локально, скажімо так, і в принципі виправити проблему дуже швидко. Але коли воно вигорає вже до блоку, то це, скажімо так, каже про дуже великі проблеми, бо вигорів дуже великий кусок проводки. Зняв торпеду, все наче прекрасно, побачив, що проводка згоріла не тільки під торпедою, а й вигоріла до самої жопи. Під час розбору, до самої жопи мається на увазі до фонаря. Під час розбору я так вирішив перевірити там деякі деталі і почув запах з приборки. Дуже цікавий, горівшої електроніки, але не то, що не придав тому значення, але відложив то на потім, поясню чому, бо неможливо виявити проблему, скажімо так, не прибравши основну. Тобто мені потрібно було розібратись з проводкою і вже потім розбиратись зі всім іншим. І коли я вже зібрав проводку до кучі, я зрозумів, що приборка не працює. Тобто працює, але частково. Тому всаджуйтесь позручніше, тому що сьогодні я буду розповідати, як дібратись до приборки, як її зняти, як розібрати і як виправити ту проблему, яка з нею відбулася. Не обов'язково, що у вас вигоріла проводка, ну, якщо у вас не працює приборка. Можливо, якісь були інші причини, але суть це не міняє. Тобто ми маємо неробочу приборку, тому погнали дивитися.
Беремо торкс 15. Може не 15. 15. Треба відкрутити два саморези. Проблема тільки попасти.
Знімаємо верхушку. Все знято. Тепер що нам треба зробити? Один торкс. І ось тут інший. Воно там. Відкручуємо їх, знімаємо козирьок. Знімаємо морду. Просто підковирюємо праву накладку і просто підковирюємо ліву накладку. І вже потім ви можете зняти цю частину. Розбирати насправді дуже дофіга. Беремо знову Т-15 торкс. 4 самореза, 2 разъема. І приборка у нас в руках. Запах у нас от тут. Тому будемо розбирати. Так, це все добре. Давайте, мабуть, знімати скло. Ага, знімається отак ось. Так, чуть нижче. Чуть нижче нижнього прочерка. Добре. І тепер знімаємо приборку. Екран у нас взагалі не працює. Ну і ось у нас проблема, якщо бачите. У нас згоріло дві ножки. Будемо дивитись далі. Ой, щось тут згоріло. Печаль, біда. Зараз візьму голочку.
Ага, тобто нам по факту, як я поки що бачу, потрібно відновити дві дорожки. Ось вони, ось і сходяться в одну. Ймовірно, нам полегшає. Тому погнали зараз. Ми зараз почистимо її. Стараємося не надірвати. Робимо таке шкрябання. Тобто оголяємо дорожку. І будемо паяти. Як паяти я не буду показувати, але покажу уже готовий результат. Трошки стеклось олово, але я й не буду виправляти. Ці дві дорожки, вони сходяться в одну. Давайте попробуємо зібрати. Оце ось місце руками не трогайте. Бачите, я поруч вожу, сюди касається екран. Отак ось збираємо, під'єднуємо і пробуємо підключити. Але нагадую, що треба під'єднати контакти до плати. Не знаю, бачите, не бачите, але все запрацювало. У нас погано показує, бо погано придавлено. Але запрацювало все. Круто, бачите? Збираємо приборку до кучі. І ставимо на автомобіль. Все, ставимо на автомобіль.
Давайте ще разочок перепровіряємо. Все красиво, працює. Дивіться. Екранчик запрацював. Все гудко.
Якщо вас спіткала та ж сама біда, а ви боїтесь або немає досвіду, навиків або інструменту, щоб відремонтувати цю проблему, це не біда, тому що на допомогу завжди прийде сайт VseSTO.ua. Це ресурс, де зареєстровано безліч СТО по всій території України, в тому числі з вашого населеного пункту. Тобто все, що вам потрібно зробити, це подати безкоштовний запит. Ви вказуєте, що проблеми в електроніці, вказуєте дані про автомобіль, свій номер телефону і місто, де ви знаходитесь. Сайт пакує це все в одне повідомлення буквально і розсилає між автоелектриками по вашому місту. І вже вони телефонують вам з пропозиціями, а ви обираєте свою чергу, до кого ви поїдете, можливо, хтось підійде вам по ціні, по відгукам або по геолокації. Тобто тут не прибрали у вас можливість обирати. Тобто ви можете самостійно обрати, до кого поїхати. Вам не потрібно їхати до того, до кого вас послав сайт. Доволі крута штука, безкоштовна. Користуйтесь, переходьте, подавайте запит і погнали дивитись далі. До речі, якщо у вас виникли питання, у нас є телеграм-канал, де ви можете завжди перейти, задати питання, отримати на нього відповідь. І вже ж не забуваємо поставити лайк до цього відео, підписатись на канал і коментуйте.
Закрутили. Ставимо воздуховоди.
Дивіться, щоб саморези нормально попали в отвори, які знаходяться на кріпленні тубусів. Тобто там є проміжуточні кріплення, через які проходять саморези з нижньою панеллю, і вони зверху виходять і кріплять верхню частину рульового кожуха. Все, у нас я поправив і одразу все зібралося. Перевірка. Все красиво працює. Ну, у нас розрядився акумулятор. В принципі, це очікувано. Тому зараз заряджаємо акумулятор і машина їде.